Добрий вечір. Ви дивитесь Українську панораму. У наступних тридцять хвилин будемо займатися цікавими темами. Мене звати Єлизавета Стевич і бажаю вам гарного прийому передачі. Як уже знаєте, на другій програмі Радіо Телебачення Воєводини є ще передача для молоді «Мульти куток». Цього місяця ми досліджували міфи та легенди у Воєводини.
Міфологічні часи, часи язичництва, всі слов'яни, а тим самим і українці ще за часи Київської Русі вірували в різні міфологічні, демонологічні та напівдемонологічні істоти, в різні культи, тобто все, що їх оточувало, і вірили, що воно може їм зробити добре або погано. І е, в літературі, звичайно, всі ці істоти або деякі з них описані в деяких величезних творах, наприклад, в «Тінях забутих предків» Михайла Коцюбинського. І тут бачимо і любовну історію головних героїв Івана та Марічки, які почуваються вільними тільки в лісі, коли вони можуть голими танцювати, співати, як діти цієї самої природи. І протягом твору ми бачимо, що, на жаль, Марічка помирає, але для Івана вона з'являється як дух покійника, як нявка, тобто мавка, тобто в жіночому образі дух лісів.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки-чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.
Підійди ближче.
І ти такий смієшся, смієшся, а тоді...
Що ж вам завадило?
Але це не є єдиний приклад, бо е, нечисті сили, особливо мавка, згадується у творі е, Лесі Українки «Лісова пісня», де вона через любов отримує вигляд дівчини і як захисниця дерев, лісів, вона захищає передусім мистецтво, музику, цю саму сопілку, на якій грає Лукаш, головний герой твору. І таким чином цей зв'язок між покійниками, предками та живими постійно існує, тобто це є одне коло, яке постійно повторюється.
Там за рікою човен пливе, а того човна хвиля несе, там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий, зброя моя.
Чугайстер або лісовий чоловік, він є представлений як звичайна людина, але він багато нагадує на пана з античної міфології. Він має довге біле волосся, густу довгу бороду, також має кожух або якесь тваринне хутро. Він грає на сопілці, яка нагадує панову сопілку, і він є захисником лісів, тобто рослинного та тваринного світів. Бо мала існувати рівновага, щоб між людьми і знову цим світом покійників, захисником якого чугайстер є, а також тваринного, рослинного світу, щоб люди не е, забирали більше рослин, квітів, дерев, будь-що більш, ніж це потрібно.
Проведу русалки, проведу, проведу я русалоньки, аж до бору. Сама вернусь, Молодая, аж додому.
Люди вірили, що все, що оточує їх, має душу, розуміє. Вірили е, в анімізм, тотемізм, фетишизм. Е, і е, все саме мало якісь людські характеристики, але також і надприродну силу. Так само і чугайстер, або мавка, яка вважається його донькою, яка може бути деревом або квітом, але якщо потрібно, вона може перетворитися в дівчину і тоді захищати ліс. Мавки є дуже гарні дівчини, переважно у них червоне довге волосся і чудовий голос, вони співають, і таким чином вони заманюють людей, які можуть опинитися після заходу сонця в лісі.
Заспала мала Ганічка, заспала долу на траві, сукенку макветовану, желєний венок на главі. Збачили ганчу на траві, сукенку макветовану, желєний венок на главі. Літали ластовки, збачили ганчу на траві, сукенку макветовану, желєний венок на главі.
У Коцюбинського в «Тінях забутих предків» він також, Іван, грає на сопілці, але він постійно чує цю музику чугайстра, який його манить, і він тільки тоді почувається вільним і щасливим, коли в лісі виконує музику, бо це мистецтво. І таким чином людина може бути ближче Богу.
Хоча ми більше не віримо в демонів у цій міфологічній формі. На жаль, сьогоднішній світ повільно перетворюється на все більш жахливих демонів і найгірших кошмарів. Молимося за мир. Ми побували у Латярку, де відвідали родину Бойко, яка успішно займається сімейним бізнесом.
У селі Лачерок біля Сремської Митровиці ми відвідали родину Бойко із Сремської Митровиці, які вже багато років успішно займаються виготовленням щиток. Павло Бойко з Лачерка виробляє щитки вже сімнадцять років. У своїй майстерні він старанними руками виготовляє щитки для, як зазначає, великих замовників не лише у нашій країні, а й для регіонального ринку.
Я Павло Бойко, родив sam ще у Лачарку, робимо щітки тут у Сремській Митровиці, і ovaj, moji roditelji su prišli iz Bosne, iz Hrvačana. Ja i supruga smo <laughs> radili u državnim firmama, firme propale i šta ćeš, daj, borba. Ja sam bio u toj stolariji od malena, voleo sam drvo, radio sam to sa drvetom i onda se ukazala prilika da otvorim kao radnju, ali morao sam i, pošto dosta sam radio za mlinove, te ramove, sita i ovaj, a mlinar kad dođe, on hoće da budeš kompletan, moraš i četku da mu radiš i sve u kompletu i onda je to tako krenulo. Znači već neki sedamnaest godina radimo to. Najviše radimo za komunalnu industriju, drvnu, za mlinove i tako. Radimo ovaj, porodično to <clears throat> i ovaj, koristimo dosta te prirodne materijale, konjski rep, grivu, kozu, svinjsku dlaku i tako. Znači, za koliko radimo s tim prirodnim materijalima, radimo i sa veštačkim, tu imamo ovaj, polipropilen, ovaj, polijamid, žicu, čeličnu, mesinganu i tako. Sve zavisi od potrebe i želje kupca. Znači, radimo nove četke, radimo reparaciju starih četki. To za mlinsku industriju kad radiš, oni zahtevaju, to je prehrambeno, znate kako, ne daj Bože, da ostane dlaka ili nešto u, u hrani, to i zahteva ručnu proizvodnju više. Ali vremenom se, ovaj, smo uvezli tu mašinu iz Nemačke i tako da smo, ovaj, proširilo se posao, onda smo morali malo i da se modernizujemo, da radimo mašinski, da bi postizali sve i tako. Ima, zanimljivo je, ima i ručnog rada i mašinskog i tako, uvek neke nove inovacije.
Виробництво щиток стало сімейною традицією. В цій родинній фабриці працює ціла сім'я.
Pomaže majka najviše, ovaj, supruga je ono bila radila, pa i njena firma je otišla u stečaj, tako sad i ona nam tu malo pomaže. Sin je završio fakultet, opredelio se da ostane. Ja ću sad u penziju još do nove godine, pa ću to da prebacim na njega. I on je ovaj, izrazio želju da to nastavi, da radi. Od uvek je bio, od malena je bio sa mnom u radionici, voli i zavoleo je drvo ko i ja i završio šumarski fakultet. I tako da je izrazio želju da ostane kući, da to nastavi, da malo proširi, kaže i tako. Najviše radimo za komunalne čistilice, ove što, kao u Novom Sadu, vidjeli ste verovatno u Beogradu što čiste puteve, ulice. Radimo njima, radimo za mlinsku industriju, u mlinarstvu ima dosta četki. Radimo za drvnu industriju, čiste, kad trupa iseče se daska, čiste pijevinu, čiste dole krug i tako. Prehrambenu, konditorsku, za sve radimo, za poljoprivredu dosta. Sad sve više je manjak radne snage, onda ljudi se dovijaju, prave četke za branje maline, za kupine, za skupljanje lešnika, za oras i tako. Pranje paprike, krastavčića i tako. Posla ima dosta, šta se kaže. Planiramo da proširimo i to smo planirali pre ove korone, srećne što nas je zadesila, hteli smo tu malo da kupimo neki plac i da proširimo proizvodnju, pošto to sin hoće da malo uozbilji. A, ovaj, imamo u planu da, da proširimo, da zaposlimo par radnika i tako. Ali to od sledeće godine kad sin uzme po svoje, pošto ja idem u penziju. Pošto dosta radimo sa ovim prirodnim materijalima, to je konjski rep, koza, griva, šta, ovaj, fibris koji može na četiristo do petsto stepeni. Dobili smo i sertifikat od pokrajinskog sekretarijata, od sekretarijata iz Beograda, ovaj, kao stari zanat, nosioci starog zanata. I ovom prilikom bi se zahvalio pokrajinskom sekretarijatu, vladi Vojvodine, do, ovaj, prepoznala u nama ozbiljnost i dobili smo prošle godine ovaj, da obnovimo mašine, sredstva bespovratna i tako. Ovim puta hvala.
Маріо в наступному році очолить виробництво і продовжить сімейну традицію у виробництві щиток. За його словами, це виробництво є частиною сімейної історії, і він пишається тим, що бере на себе цю відповідальність.
Nisam iz ove struke, završio sam šumarski fakultet, po zvanju sam master inženjer šumarstva, ali ipak sam odlučio da ostanem ovde i da nastavim porodičnu tradiciju koja već nekih sedamnaest godina postoji. Naravno, otac je proizvodio četke i to želim da nastavim. Moramo uvoditi nove tehnologije, pošto svedoci smo toga da se tehnologija rapidno menja Iz godine u godinu. Svaka godina iziskuje neke nove potrebe za novim četkama, za novim mašinama koje u svom sastavu imaju četke, tako da moramo da se prilagodimo novim tehnologijama i zahtevima tržišta. Koristimo prirodne materijale koji su konjska dlaka, kozija dlaka, svinjska dlaka i jedan materijal koji je naročito zanimljiv, to je Tampico fiber ili fibris. To je materijal koja su vlakna od kaktusa, uvozi se iz Meksika i otporan je na jako visoke temperature i koristi se tamo gde postoji, znači, visoke temperature i gde je jako veliko trenje. To je bio i najveći izazov da se upoznam kroz, sa svim tim materijalima, znači i sa prirodnim materijalima i sa veštačkim materijalima koji idu od debljina od nula osamnaest do neka tri milimetra. Kako se tehnologija menja, tako se menjaju zahtevi za četkama, tako da ćemo uvoditi neke, ako bude bilo potrebe, i neke nove materijale, neke metal detektabilne materijale koji su, koji se mogu prepoznati kroz neke magnete, kroz neke senzore i tako dalje. Planiramo svoje tržište i da proširimo. Mi i danas radimo izvoz za bivše republike Jugoslavije, to je za Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, Hrvatsku. Radimo industrijske četke za razne industrije, mlinsku, komunalnu industriju, grafičku industriju. Bukvalno svaka industrija ima potrebe za nekim četkama. I naravno, sad postoje i radne mašine kojima je potrebna četka, bili to viljuškari, bageri ili slično.
Маріо планує вдосконалення бізнесу різними способами. Його мета – йти назустріч клієнтам і адаптуватися до мінливих вимог ринку.
Četke proizvodimo, dakle, od prirodnih i od veštačkih materijala. Ovo je, na primjer, ručni parfiš koji je izrađen od konjske dlake. To je najfiniji materijal koji može da se koristi u četkarstvu i najfinija četka i bukvalno čisti najsitnije prljavštine, nečistoće. Ovo je isto ručni parfiš, samo je izrađen od vlakna Tampico fiber ili fibris, koji je otporan na velika trenja i na velike temperature. Ova niti su od vlakna od kaktusa. E sad, dakle, ovako dobijamo taj materijal, znači konjsku dlaku, mi i prerađujemo je i kasnije sečemo na potrebe koje su potrebne za izradu određene četke. Takođe i Tampico fiber dobijamo ovako. I sad imamo i te neke veštačke materijale, to jest polipropilene koji se koriste. Ovo je najtanji materijal, polipropilen, koji je zamena za e, konjsku dlaku. On je debljine nula osamnaest, imamo ih raznih debljina, od nula osamnaest preko nula trideset, nula pedeset, pa sve do tri milimetra. To je ovaj materijal koji se koristi najviše u nekoj komunalnoj industriji za proizvodnju četki koji se koriste za autočistilice. Evo ovde možemo videti na presecima, dakle, materijale najfinije od nula osamnaest preko nula trideset pet, ovaj materijal je nula pedeset, svi su polipropileni Od nula osam, jedan i jedan i po milimetar. To su materijali koje koristimo u proizvodnji četki. To su četke koje se koriste u mlinskoj industriji, gde su jako velike temperature. Naprimjer, ova četka je od polijamida. Znači, vlakna četke su od polijamida, koji je takođe otporan na trenje i mnogo otporniji materijal nego sam polipropilen. Inače, i zamena za guščje pero, koji se nažalost više ne proizvodi, koje je bilo pre u upotrebi, a ovo je, dakle, četka koja isto se koristi u mlinskoj industriji, samo je materijal koji se koristi za izradu sam Tampico fiber koji sam već pominjao, ili ti fibris.
У виробництві щіток допомагають і дружина Павла, а також і його мати, яка згадує, як було на самих початках при переїзді із Боснії.
Ми прийшли з, з Грвачанів, а тут кого вже smo багато років живемо, десь може. Від, я від двадцяти років мала, як сам сюди прийшла, тепер вже кілька має, значить, вісімдесят мала за, за котрий місяць. <laughs> І так, тепер сам як розслабувала, прийшла сам трошки до себе і так. Було у нас багато дітей, що ми ручно робили колись і так. Тепер вже нас є само шестеро. Тяжко було. Тяжко було, тут ми прийшли без нічого. Мали ми ту шопчину, тепер немає, то свій радіон. В одинадцять років ми були в стані, станували, туди ми тут кого купили пляці, тут ми так собі трошки збудували з дві собиці, і потім трошки потрошки так докладали діти і так. І так ми, ето.
В Лачерку проживає чимало українців, але ще дотепер серце тягне у рідний край у Боснії.
Є, є доста українців. Є. Я слабо де йду, нігде, як да кажу, поготово тепер, а до церкви, саме ще до церкви, а тако. Я вже слабо.
Хто з ваших ще тут живе близько, з вашої родини?
Родини пошево, немає вже нікого, як да кажу, маю ще снаю у Митровиці, а тут кого немає нікого. Мала сам, мала сам у тивому Вербаші Параньку, сестру рідну, Федькову маму. Та вона вмерла вже істо давно. І мала сам сестру Крущич, істо рідну сестру. І вона померла, і, і так. Ще ж я тут кого лишила. А там ті всі іностранства ще, є їх ще п'ятеро.
А чи любите йти в Босну, чи йдете туди?
Є шестеро. Я в Босну сам страшно йшла, от тепер вже два роки, відколи корона не йду, то мені страшно.
Кого там маєте?
Там, там нема тепер нікого на, на домівці.
Майже знаю <laughs> покойного брата і того. Люблю піти в Божню. Я то чекаю, да піду, як виздоровію.
Павло Бойко та його син Маріо – одні з небагатьох, хто виготовляє щітки та вирізняється своєю незвичайною професією. Вони планують займатися цією справою ще багато років і таким чином продовжити цю багаторічну сімейну традицію.
Українська національна рада у Сербії і Посольство України у Республіці Сербія продовжують організовувати збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті.
Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можна віднести речі. У культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка «Кула», вулиця Маршала Тіта, сто дев'ятнадцять. Номер телефону нуль шість три вісім шість дев'ять дев'ять чотири один два. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітне товариство «Карпати» Вербас, Нєгошева, один. Номер телефону нуль шість чотири один шість один сім три чотири вісім. Контакт-особа Василь Дацишин. У товариство плекання української культури «Коломийка», Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону нуль шість чотири вісім один один нуль три сім нуль. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українсько культурно-мистецьке товариство «Калина» Інджія, Юг Богдана, дев'ять. Номер телефону нуль шість нуль п'ять п'ять один сім два шість два. Контакт-особа Петро Закамарук. У Українсько-культурний центр «Кобзар» Новий Сад, номер телефону нуль шість дев'ять чотири чотири три чотири нуль один нуль. Контакт-особа Мирослав Калинюк. У Посольстві України у Белграді, Пає Адамова, чотири. Номер телефону нуль один один три шість сім два чотири один один. Пункт філологічного факультету Белградського університету. І Асоціація «Чини добро» Джорджа Вашингтона, один А, Белград.
Ми зараз збираємо, оголосили, що ми збираємо гуманітарну допомогу для українців, які внаслідок цього нещастя, яке відбулося в Херсоні, які переїхали, змушені були переїхати в інші місця, там Миколаїв і інші. Для них ми зараз збираємо гуманітарну допомогу у вигляді речей, ліків, Памперси для дітей. Ліки – це дуже важливо, тобто це одне з пріоритетів, можна сказати. Всю допомогу ми збираємо в нашому офісі в Белграді на Джорджа Вашингтона один А. Тому якщо хтось може, звісно, приєднатися до цієї допомоги, нам буде дуже мило, дуже важливо, тому що там катастрофа дуже великого рівня. І це настільки було важко і страшно бачити, коли люди зараз залишилися без своїх домівок, без своїх речей, які вони купляли все своє життя, мали всього достатньо. І це це настільки страшно, я не можу це передати. І хочемо в якийсь спосіб людей зараз підтримати і їм все вислати. У нас планується так, на наступному тижні е, українка, яка зорганізовує бус, вона оголошувала, ми її зголосилися до неї, що у нас є гуманітарна допомога, тому якась частина поїде з нею бусом, а й також тут є активний серб Деян Новакович, який разом зі своїм другом з Чорногорії будуть їхати своїм комбі, і вони теж разом будуть вести гуманітарну допомогу. Так що у нас, скажімо, дві можливості, щоб туди вислати допомогу якусь людям. Але кажу, це речі, ліки, ліків дуже багато різних, я можу потім список надати, де, щоб опублікувати, памперси для дітей, їжа для дітей, їжа для тварин. Ці, ці такі речі, які ми отримали, ну, в першому, в перших рядах, скажімо, в першому списку.
Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі, а дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!